Всіх вітаю! Ви на каналі ROBINZONA, мене звати Марія. Сьогодні в нас буде з вами доволі відверта тема, тому і записуємо ми її на фоні сауни. Сауни і цих прекрасних картин з голими жінками. Це американський будинок такий, це нижній рівень, бачите, тут стоїть пралка і сушилка, а тут сауна. Таке є не в кожному будинку, звісно. Це будинок зроблений під Airbnb, і на горі живуть гості, а я живу, ось тут зліва є така кімнатка, ну, з вікнами, звісно. От, і що? І тема в нас доволі відверта, так? Сьогодні будемо говорити про самотність. Я приїхала до США майже 2 роки тому за програмою для українських біженців U4U, і я ніколи не хотіла до цього жити в Америці. Я хотіла побувати, можливо, у Чикаго, у Нью-Йорку, в Майамі, LA, так, можливо, <laughs> багато людей, не буду казати всі, але багато хто мріє. Я виросла на Сімсах, на GTA San Andreas. Я завжди хотіла бувати там на цих вулицях, щось таке зробити, але я ніколи не хотіла сюди переїжджати і будувати тут життя. І у 2022 році я була змушена покинути свій рідний дім, свій культурний код, свій соціум. І отак, як деревце, мене взяли з коріння, з ґрунту видрали і просто от в якусь пустелю посадили, де нема нічого, до чого я звикла, і сказали: починай життя спочатку. Метою цього відео є валідувати почуття тих людей, які знаходяться за кордоном, такі людей, які перебувають в схожій ситуації на мою. І також я б хотіла показати іншу сторону медалі, тому що іноді я бачу, ну, я часто бачу у спілкуванні зі своїми друзями, які залишилися в Україні, і люди, які хочуть виїхати, але не можуть зі своїми причинами, причому як дівчата, так і хлопці, так, не можуть виїхати, якщо хочуть, так, або просто не хочуть і обирають залишатися, незважаючи на обстріли. І деякі люди думають, що ті, хто виїхав, і особливо ті, хто виїхав кудись далеко, або в якусь таку країну, куди вони завжди мріяли потрапити, куди було важко потрапити, наприклад, як США, так? Бо це ж дійсно одна з країн, я не знаю, чи є взагалі якась інша країна в світі, яка робить лотерею Green Card, щоб можна було потрапити на оце постійне місце проживання. Я не знаю. Тут дійсно багато хочуть переїхати сюди, тому виникає таке запитання у багатьох, що чого ви сюди їдете, а потім жалієтеся. І у мене є відео «Мінуси життя в США», яке, до речі, наразі є найбільш популярним за рахунок коментарів, я маю на увазі не за кількістю переглядів, а за реакціями від глядачів. І мені було дуже цікаво подивитися. По-перше, люди його використовували, щоб поділитися своїм досвідом. І я за це вдячна, до речі, дуже своїм підписникам, так, і людям, які використали секцію коментарі для того, щоб поділитися, бо Ми маємо право нити, так, бо з нами трапилася біда, нам треба було виїхати з рідного дому. І так, ми не під обстрілами, ми не чуємо тривогу, але ми переживаємо свій дискомфорт. І мірятися кому гірше в цій ситуації, мені здається, це просто не має сенсу, тому що всі страждають. Звісно, хтось страждає дуже сильно, хтось на фронті, а хтось менше, там хтось в Києві на побачення ходить, і в кафе, і манікюри робить, а хтось в Америці сидить і повністю відірваний від усього рідного, але в Америці, так? Тобто ми всі страждаємо по-різному, і кожен обирає, деякі люди не можуть обрати, так? Ми в певних ситуаціях опинилися, і я вважаю, що ми, українці, маємо один одного підтримувати навпаки. І тому я записую це відео, щоб, можливо, комусь буде приємно почути, що у когось такі самі відчуття, як у нього, так, або у неї. І я б хотіла бути такою людиною, яка принесе це на YouTube. І, можливо, це відео комусь принесе полегшення. А перше, про що я хочу поговорити, це про втрату культурного коду. Такого поняття я взагалі не розглядала, не думала, що воно взагалі має місце бути. Зараз я розумію, наскільки це сильно відчувається, коли ти живеш за кордоном. Я вам наведу приклад. Я зустрічаюся з американцем. Коли сюди приїжджала, я приїжджала абсолютно одна. І у мене повністю не було, знаєте, от був такий тиждень, я спочатку не працювала, потім я знайшла роботу і знайшла роботу віддалено. Тобто я працюю віддалено, соціальної групи в мене ще не було, ну і зараз її практично немає. І виходить, що весь день ти сидиш за комп'ютером і в тебе нема з ким поговорити. От я ходила на побачення, я дійсно хотіла знайти рідну душу, так? І я знайшла хлопця, у нього родина дуже welcoming and friendly and warm, така дружелюбна, тепла і приймаюча. Є такі <laughs> стереотипи, знаєте, що українка хоче грін-карту. Ну, в принципі, цей стереотип базується на правді в певних випадках. Дійсно, green card marriage is a thing here, так, тобто багато такого відбувається, от, але я ніколи, знаєте, я не відчуваю себе абсолютно self-conscious з цього приводу. А його родина, мого хлопця, ніколи мені нічого, я навіть не відчуваю, що вони там щось на мене косо криво дивляться, тому що, напевно, з того, що я кажу, зрозуміло, що я ніколи не ставила собі за мету переїхати жити в Америку і взагалі отримувати американський паспорт, платити ці податки, де б ти потім не знаходився. Тобто я це все їм розказую і, можливо, тому. Але до чого я? До того, що вони дуже мене приймають, і я, ну, як дівчина свого хлопця, я присутня на усіх великих святах, і Наприклад, я вам розкажу, у них є традиція кожної неділі, так, субота-неділя, ходити і дивитися футбол, збиратися. У нього дуже класна, міцна така родина, велика, але такий маленький кластер, 10 людей збираються і дивляться футбол. І для мене питання футболу, це ж американський оцей їх супербол, те, що там, де всі бігають, ганяють, тут всі знають, у кожному штаті є своя команда, і коли вони збираються, там собака бігає теж у цьому маленькому jersey, воно називається, типу, як майка з командою, ну, з команди. І я це все дивлюсь, і у мене взагалі, знаєте, я бачу, з яким фанатизмом вони це дивляться. І це, напевно, щось на кшталт того, як ми дивимося Євробачення. Тут, наприклад, немає Євробачення, і зараз буде скоро Євробачення, і тут ніхто про нього не говорить. Оце у мене нема, я не відчуваю тут себе на місці. Я пропускаю все це Євробачення. Але я дивлюся цей футбол. Так? Ну, я не ходжу кожну неділю, але я просто для прикладу кажу. Інше, що одне з найважчих для мене, один з найважчих періодів – це свята, новорічні свята і Christmas. Тут Новий рік у них в Америці вони не святкують так, як ми. Для них Новий рік – це більше як вечірка із друзями. І за 5 хвилин після Нового року там вже, я пам'ятаю, ми були на площі, 10 секунд після 12 вже всі починають розбігатися. Взагалі нема культури Нового року такої, як у нас. І мені настільки було сумно в перший мій рік, що ніхто не робив відлік 10, 9. Я дивилася промову президента о 5 годині, це у нас різниця 7 годин. І от я дивилася у себе о 5 годині, і я уявляла, як всі українці от чокаються, знаєте, і за кордоном ти настільки відчуваєш себе відрізаним від цього, якщо ти собі не спромігся відбудувати оце коло. Але це дуже важко зробити за скільки, рік-два. Ти все життя вибудовував коло своїх друзів в університеті, так, в школі, там, на першій, другій роботі. А тут ти вже тобі скільки років ти переїжджаєш і от збудуй собі нове дружнє коло. Це не так легко зробити. Тому періоди свят, особливо Christmas, Новий рік, день народження теж, це дуже сумно. У мене зараз йде така в інстаграмі, знаєте, всі мої однокласниці, одногрупниці, ми ж приблизно одного віку, і от усім буде виповнюватися цього року 30 років, так, і мені також. І я вже дивлюся, ті, хто, ну, ранній рік, так, 94-й, вони вже святкують, і я дивлюсь на це, як класно. По-перше, українське святкування дня народження, що ми реально організовуємося, ми всі даруємо подарунки, тут ніхто квіти тобі не принесе. Я свого хлопця, ну, не хочу казати навчила, але я йому пояснила, що мені дуже важливо, щоб він мені дарував квіти на день народження.
І на 8 березня, тому що 8 березня в них теж не працюють, не святкують. Це теж ось вам приклад про культурний код. Інше взагалі. Я дивлюся 8 березня, вся стрічка в мене. Це не лише про букети, так, це не лише про тюльпани. Я кажу про відчуття дому. Мене в Телеграмі вітала мій брат, так, з 8 березня, вітали друзі в спільних чатах, там, де є дівчата і хлопці. Це настільки приємно, що є твій культурний код з тобою, твоє коріння, є твоя земля. А тут ти начебто якийсь alien. До речі, наш легальний статус людей, у яких нема грін-карти, alien authorized to work, тобто прибулець, якому дають право працювати. І це правда, я себе відчуваю тут вже менше з кожним роком, так, це лише мій от буде, ну, лише другий рік, зараз вже закінчується, але з кожним, ну, на другий рік мені стало легше, хоча я думаю, мені ніколи не стане тут так, як вдома. Якщо ви живете вже давно, напишіть мені, я не знаю, чи приходить колись це відчуття, чи, можливо, я щось роблю не так, бо я чула, деякі люди кажуть, якщо переїжджаєш у велике місто, то не відчуваєш такої туги за дома. Можливо, те, що я живу у меншому місті, у мене так, я не знаю, напишіть мені. От, і цей Christmas був, там всі обмінювалися подаруночками, це було дуже sweet, sweet, мило. Ми оцю Secret Santa грали, мене дуже так приймали. Я, до речі, вдячна родині мого хлопця за це, тому що не кожна родина так приймає дівчину, іммігрантку, так, ще й у мене така візова ситуація, трошки така хитка. От, вони і подарунок подарували, і включили мене у цю гру на наступний рік. Тобто я себе відчувала дуже включеною це. Однак мені було сумно. Сумно, що я у цей період не зі своєю родиною. Я не святкую Різдво зі своїм мамою, татом. Коли ти знаходишся в Європі, ти ближче до України, і ти, по-перше, можеш туди їздити, по-друге, якщо ти не можеш туди їздити, твої родичі приїжджають і ви бачитесь в Європі. В Штатах взагалі не так. В Штатах ти працюєш на американську компанію, у тебе відпустка 10 днів на рік. Ти не можеш, ну, це дорого літати, тому що тут дороге життя, і ти вільні гроші будеш, ну, тут їх практично немає, а якщо є, то ти їх якось хочеш, вже знаєте, ну, ти в Штатах хочеш поїхати подивитися щось, що тут є. І летіти кудись, ну і головна причина, що ти не можеш виїжджати. Штати не дозволяють виїжджати біженцям. Є маленький такий лазєєчка, є там, де ти подаєшся на документ за $500, його треба оновлювати кожен рік, але вони не гарантують в'їзд назад. Тобто ти хочеш, можеш подаватися на цей travel document, але вони не гарантують в'їзд назад. Тобто дуже багато перепон до того, щоб з'їздити додому. І, можливо, люди, які літають постійно додому зі Штатів, вони не почувають себе так само, так, як я. Я не знаю, можливо. Але На весіллях ще, до речі, мені дуже сумно. Я не знаю, чому. Хоча ні, знаю, коли батько дає промову, і коли найкраща подруга дає промову, подруга нареченої. Я розумію, що якщо я тут буду залишатися, якщо я тут буду виходити заміж, чи ще найгірше це, якщо я буду мати тут дітей. Для мене мати дітей за океаном настільки далеко від усього рідного і взагалі від усіх подруг, від усієї родини. Для мене це настільки <laughs> буде, ну, як лягати і помирати просто від депресії, від того, як це мені буде тут важко. Тому на весіллях я теж плачу. Тому, знаєте, батько говорить промову, там, моя дівчинка, ой, та-та-та-та-та, і я сиджу, реву за столом. Ну, незручно ж, розумієте. Ну, я кажу, там, типу, I'm really sentimental, вибачте, типу, на весіллях завжди плачу. Ну, я так обігрую це, звісно, я не хочу там це все на себе переводити, так, це ж їхнє свято. Але отакі емоції є. Так, я зараз посміхаюсь, кажучи це, але я думаю, це якась моя така захисна реакція, бо це насправді дуже болюча тема. Ще є певні моменти їхньої культури, наприклад, Тейлор Свіфт. У них є шалена обсесія в Америці про Тейлор Свіфт. Це співачка, я там її знала ім'я, але коли я приїхала сюди, тут вони постять реально. Королева випустила новий трек. Я дивлюся у всіх історій, ну, не у всіх, а у багатьох американців ось в один день. Я думаю, хто ця королева? Ну, а це Тейлор Свіфт випустила там якийсь новий трек. Тобто ти не в темі, розумієте? Можливо, на це знадобиться якийсь час, але якщо ти хочеш залишатися, я ніколи не хотіла тут залишатися. Я просто приїхала, тому що я була в Болгарії. Спочатку була в Україні перший місяць, потім я переїхала в Болгарію, мене компанія перевезла, а потім з'явилася ця програма U4U, і я щось не дуже класно мені було в Болгарії, я подумала, ну окей, спробую, можливо, в Сполучених Штатах буде краще. В мене була подруга американка, і вона мене перевезла за цією програмою. Ну, краще мені, можливо, і стало, я не знаю, як було б в Болгарії, але тут все одно не те. І от, напевно, висновок буде таким. Якщо ви не хочете жити за кордоном, так, якщо ви хочете будувати своє життя в Україні, то вам не важливо, де ви будете. В Америці, в Німеччині, у Польщі, у Франції, навіть, не знаю, там Лондон, де б ви там не хотіли бути, Нова Зеландія, Австралія, куди ви мріяли все життя потрапити. Якщо ви сумуєте за Україною, вам завжди буде погано. І в цьому була моя велика, ну це не помилка, так, це був процес, так, адаптації. Я коли приїхала, я була дуже зла, і від мене, от знаєте, такий вираз жовчна людина, мені здається, що це була я.
І те мені було не так, і те, і те. Я ходила і постійно жалілася, що типу, ой, що це взагалі у вас така за культура чайових, що я маю зайти в кіоск, купила на виніс каву, маю залишити 20% залізно, або купила навіть пляшку води, а пластикову залишила. Ну, коротше, от бачите, я зараз теж завожу з цього приводу, але я вже це, знаєте, так змирилася з цим, так? Рік терапії. Трошки вже прийшла я до цього розуміння, що я тут в гостях, так, і, хоч, звісно, я маю право на своє обурення, так, і все це, але люди не винні. Люди не винні в цій країні, що вони не українці, що вони не мої друзі, так, що ми з ними не ходили разом до школи, до університету, що вони не розмовляють моєю мовою. Вони в цьому не винні. І коли ти переїжджаєш до іншої країни і бісишся, знаєте, на місці бісишся, бо все не так, все погано, і ти хочеш додому, але додому не можна, і ти як дитина у цій позиції, що хочу маму, хочу маму, хочу маму, а мама – це Україна, так? Напевно, треба відгорьовувати це, або приймати рішення якесь і переїжджати, ну, або назад в Україну, там буде ціна за все, весь цей комфорт, так, знаходження вдома, ціна – це бути під обстрілами. Якщо ти за кордоном, то в тебе отака ціна. Якщо ви мене спитаєте, чому я залишаюсь, мені <laughs> дуже смішно від коментарів. Красуня, їдь додому, так а чого ви їхали взагалі? Я не розумію, що люди мають на увазі. Ну, по-перше, вони не знають моєї ситуації. Є багато українців, яким нема куди повертатись. Вони не знають, ой, я з Києва, так, окей. А мені, в принципі, так, я рада, у мене є куди повертатись, але там небезпечно, там реально небезпечно. Що вони мають на увазі? Чи можливо, ну, ви мені поясніть, якщо ви живете в Україні, можливо, це якась захисна реакція, чи там дійсно не небезпечно. Просто у мене в голові не вкладається, що мають на увазі люди, які кажуть «повертайся додому». Плюс інше, це люди, які вже виїхали, такі як я, так, вони вже влаштувалися. Так, це ж думка про те, що ти знову будеш переїжджати кудись з цими валізами, а люди це робили не один раз. Ця думка уводить людей у жахливий стан. Це не легко. Це те, що переживали люди, які на цих, а ще й з дітьми, з цими валізами, туди-сюди, туди-сюди. Хочеться певної стабільності і вже повертатися назад, а потім що, ну, потім назад. Ну, я розумію людей, які нічого не роблять, так, лише жаліються на все це. Я вважаю, що взагалі кожна емоція, кожне почуття людини має право існувати, так, як англійською кажуть, your feelings are valid, так, тобто вони валідні. І я пам'ятаю, мені писали коментарі, коли я лише переїхала до Штатів, і в мене перший місяць взагалі був жахливий, просто жахливий. І я в Інстаграмі постила, щось, і мені написали, що я не розумію людей, які жаліються в інстаграмах, що вони подорожують по всьому світу, а наші, я взагалі не знаю, що хлопці на передовій відчувають. Звісно, хлопці на передовій відчувають жах, так? І люди, які залишилися в Україні, так, іноді, залежачи від їхнього регіону, переживають жах. І частота, так, теж залежить. І люди, які знаходяться за кордоном, переживають свій жах. Я вважаю, що відчуття всіх людей, вони валідні, так? Вони різні, але всі ми проходимо через війну, хтось більш наближено, хтось менш наближено. І я вважаю, що неетично казати людям «не відчувай». От не відчувай цього, що ти зараз відчуваєш. Якщо ти хочеш поділитися з людьми, з іншими, то ти маєш право це робити. Якщо ви думаєте про те, що за кордоном людям легко, це не так. Нам легше по-своєму, а тим, хто в Україні, легше по-своєму. У нас нема коріння, у нас коріння без ґрунту, скажімо. У вас коріння в ґрунті, але під обстрілами. І це heartbreaking. І ця ситуація теж нелегка. І heartbreaking, тому що my heart breaks, і не тільки my heart. Я знаю багато людей, які плачуть, якщо не щодня, то кожного тижня, бо еміграція за будь-яких умов, навіть за voluntarily, так? Якщо ти сам за своєю волею виїхав, вирішив там почати життя у Польщі, чи 10 років тому, чи на Брайтон-Біч у цьому Нью-Йорку. Тут життя і так важке в будь-якій імміграції, а якщо ти ще й поїхав від війни, це набагато більш важко. Окей, дякую за те, що додивилися. Я сподіваюся, це відео було корисним і